Ой, продала дівчина курку, та купила козакові люльку. Люльку за курку купила, вона його вірно любила. Ой, продала дівчина гребінь, та купила козакові кремінь. Кремінь за гребінь купила, вона його вірно любила. Ой, продала дівчина сало, та купила козаку кресало, кресало за сало купила, вона його вірно любила. Ой, продала дівчина душу, та купила тютюну папушу, тютюну за душу купила, вона його вірно любила, тютюну за душу купила, вона його вірно любила.